В Одесі Спасо-Преображенський собор готують до зими. Вікна тут закрили дошками, основні роботи проводяться на даху. За свої власні кошти церква готує приміщення, аби запобігти подальшим руйнуванням.
Зроблено дуже багато. Насамперед, це розчищений весь собор, вся соборна площа. Вона розчищена від уламків. Но саме головне – це відновлення опалення, яке буде <clears throat> функціонувати в нижньому храмі. Ви всі знаєте, що приліт ракети, він не зупинив діяльність собору. Служби в соборі проходять кожний день зранку, на протязі всього дня і ввечері.
Усе навколо понівечене, однієї зі стін немає. Служби тут не проводяться. Віряни перемістилися у нижній храм.
Саме сюди прилетіла ракета в вівтар святителя Петра, і ця стіна, вона знаходиться в аварійному стані, її треба демонтувати. І зараз ми <clears throat> чекаємо дозвільних документів і проект на її демонтаж. Тому що тут багато є таких складних робіт, і наша академія будівництва та архітектури, вона розробляє цей план, як з мінімальними ушкодженнями це зробити, щоб за собою не потягнути і центральний вівтар, і ті армопояси, які є тут.
Зразу з перших днів проводяться роботи на даху нашого собору. Від вибуху вся покрівля собору, вся мідь, вона була скручена як бумага. Підірвані ферми, покручені ферми – це металоконструкції, які тримають дах, покрівлю. Вирвані п'ятки, перекладено, все це було ісправлено. Остальна частина вона буде укрита вся мембраною чи гідробар'єром, щоб захистити собор від дощів, тому що вже зараз осінь, зима, і треба врятувати те, що залишилось в соборі, і врятувати нижній храм, де проводиться богослужіння. Тому це першочергове завдання законсервувати нашу кришу і врятувати собор від дощів. Я вважаю, що треба десь ще 2 місяці, тому що дуже велика площа криші, це до 2000 квадратних метрів, це дуже багато.